Вітаю! Презентую наступну вправу з циклу «Прості активності у бомбосховищі». Вправа «Уявімо себе» полягає в тому, що кожен з учасників демонструє гру власної уяви за допомогою пластики свого тіла. Наставник пропонує дітям уявити себе певним предметом або істотою, перевтілитись та проіснувати в заданому образі деякий час. Вчитель задає першу роль. Уявіть, що ви гарне зелене дерево, яке росте на прекрасній галявині, підставляє своє листячко сонечку, а легесенький вітерець гойдає ваше гіллячко. Такий детальний емоційний опис одразу привертає увагу дітей, тож кожен з учасників створить собою унікальне дерево. Коли діти проживають даний образ, вчитель змінює роль. Наприклад, тепер ви квіточка в пуп'янку, яка починає розкриватись, вперше відчуває на собі сонечко та вдихає на повну свіже повітря. До опису можна додавати інші події, які мають вплив на роль. Наприклад, раптом сонечко сховалося, набігли чорні хмарки та пішов дощ. Тут, залежно від фантазії кожного учасника, квіточка буде або радіти краплям дощу, або лякатись його. По тому, як діє фантазія кожного з учнів, вчитель побачить багато індивідуальних особливостей дітей. Наприклад, зрозуміє, хто як порається зі стресом, а також в кого переважає страх та недовіра до зовнішнього світу. Важливо, щоб в ході даного завдання вчитель під час виконання заданої ролі підійшов до кожного учня та прокоментував його образ, знайшов влучне та гарне слово, щоб похвалити кожного учасника. Ця гра спрямує енергію дітей в процес творчості, допоможе відволіктись від буденності та додасть фізичної активності. А позитивний досвід схвалення вчителем додасть дитині впевненості в собі. Більше вправ дивіться у нашому пораднику для освітян. Там ви знайдете прості вправи для всіх вікових груп. Лінк на порадник під цим відео.